Чи бувало, що ви відчували біль в спині під час інтимної близькості? Насправді ця проблема досить розповсюджена. Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва, і сьогодні ми поговоримо про найчастіші причини болю в спині і як цього позбутися. Перше – це перенапруження м'язів спини. Це може відбуватися при перебуванні в тривалій позі або при неправильній техніці. Друге – слабкий м'язовий корсет, коли спина не отримує повноцінної підтримки. Третє – проблеми з міжхребцевими дисками. Якщо є грижі або протрузії, надмірне фізичне навантаження може спровокувати больовий синдром. Цікавий факт: заняття сексом сприяє підвищенню рівня ендорфінів в крові, а ендорфіни є природніми знеболюючими нашими організмами. Тож можна стверджувати, що секс має протибольовий ефект. Найчастіші помилки, що ви робите не так. Перше – це ігнорування болю. Якщо ви відчули дискомфорт або біль в спині, є сенс зупинитися або зробити перерву, тому що надмірні навантаження можуть лише посилити больовий синдром. Друге – перенапруження м'язів спини. Навантаження на поперек або на шийний відділ може спровокувати посилення больового синдрому. Третє – відсутність підтримки м'язів спини. М'який матрац або неправильний кут тіла також може спровокувати або посилити біль в спині. Що ж робити, щоб уникати болі в спині під час сексу? Перше. Обирайте правильні пози. Ляжте на бік злегка зігнутими ногами в колінах. Це розвантажить поперековий відділ хребта. Друге. Підтримка спини. Використовуйте подушку для підтримки спини під коліна, щоб розвантажити м'язи спини. Виконуйте вправи для зміцнення м'язів спини, наприклад, такі як планка, прес та інші. Слухайте своє тіло. Якщо під час сексу ви відчуваєте біль в спині, змініть позу або зробіть перерву. Ось кілька позицій, які допоможуть уникнути болі в спині. Перша – це поза лежачи на боку. Таким чином ми максимально розвантажуємо поперековий відділ. Друга – поза сидячи на стільці. Партнер сидить на стільці з рівною спиною, а інший партнер на його колінах. Третя поза – лежачи на животі. Якщо партнер має проблему з поперековим відділом, під живіт можна підкласти подушку. І четверта поза з опорою, для того, щоб розвантажити м'язи спини. Інтим без болю в спині – це реально. Прислуховуйтесь до свого тіла, обирайте правильні пози і укріплюйте м'язи спини. Пишіть у коментарях, чи були у вас подібні ситуації та чи були наші поради корисними для вас. Бережіть себе та будьте здорові!